Привіт, м- мене зовуть Єва. Е, моя фамілія Е- ем, По- Потяко. М, Я люблю в'язати, і мені вісім років.
Угу. А що не любиш робити?
Я робити, в'язати.
Не любиш.
А, не люблю. Я не люблю играть в, Бла- в Brawl Stars.
Окей. Е, як поводишся, Гліб, тихіше, як поводишся, коли сумуєш? Як поводишся, коли прийшла ідея в голову? Окей. Як поводишся, коли е, свариш когось? Угу. Як поводишся, коли рада когось бачити? Як поводишся, коли хитрий план складаєш? Добре, на сьогодні досить. Дякую.